Морська піхота вперше офіційно заявляє про створення кількох плацдармів на лівому березі Дніпра, що в Херсонській області.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Повідомляється, що в результаті заздалегідь спланованих заходів щодо відсічі російської агресії Збройні сили України, зокрема морська піхота, провели серію успішних дій на лівому березі Дніпра. Завдяки мужності та професійності українських морських піхотинців у взаємодії з іншими підрозділами Збройних сил України вдалося закріпитись на декількох плацдармах. Зараз йде робота по їхньому розширенню та об'єднанню в єдиний плацдарм на лівому березі Дніпра.
Історія ключова. І це тільки ключ. Ключ від лівого берега. Це початок того, що ще варто буде дочекатися. Ми говорили про те, що якщо дочекатися певного періоду, ми активізуємо інформацію з цього приводу і з цього напрямку.
Угу.
Це той самий ефект Масандри, як я його називала.
Так.
Треба мати витримку. І після того, як витримаєш, будеш смакувати.
Ага.
Але це зараз знов черговий етап. Це далеко ще не фініш, це черговий етап, який ми привідкрили. Так, дійсно, наші дії там є, наші дії там проведені певні, бо для того, щоб висадитись, закріпитися і розпочати ось цей процес, треба було, щоб пройшов певний період часу. Саме тому зараз було надано можливість морській піхоті відзвітувати, вони діяли максимально приховано.
Угу.
І е, їм була дана можливість відзвітувати про е, ті речі і ті досягнення, які вони не могли показувати. Але тут треба правильно розставити акцент. Це е, дії не тільки морської піхоти, це дії комплексу сил оборони.
Угу.
Там багато підрозділів, які відносяться і до прикордонної служби, і до Національної гвардії, і інші спецпідрозділи інших структур. Відповідно, це сукупність великих сил, сил оборони України, які зробили певну роботу.
Угу. Ну, це не просто робота, це певне, я не скажу, що навіть тактичне диво.
Далі буде.
Це про певну зміну, можливо, стратегічного цілого напрямку, так? Це була хитрість якась військова, я не знаю, вправність, чи це був якийсь силовий ще момент? Ну, все, що можна.
Знов включаємо ефект Масандри, дочекаємось.
Угу. Так.
Ще зарано. Іде процес дозрівання тієї операції, яка ще триває.
Угу.
Всім зрозуміло, що висадка і початок закріплення – це тільки початок. Це ще М-м, далі буде, далі буде розвиток. І для того, щоб він мав е, майбутнє, отут необхідна пауза. Знов інформаційна пауза. Ми витримали, видали певну частину інформації. Зараз треба усвідомлювати, ворог активізується, це очевидно. Їх бомбардування лівого берега пов'язано буде з тим, щоб якомога ефективніше вибити, вибити сили оборони, знищити місцеве населення.
Угу.
Все те, що вони роблять і по правому берегу. І якраз елемент ось цієї операції, заняття позицій на лівому березі, це елемент просування для того, щоб відкидати ворога. Відкинути ворога на ту відстань, з якої вони будуть фактично не мати можливості обстрілювати правий.
Угу. Ну, з другого боку, там понад шістдесят тисяч операційного угруповання. Це дуже серйозні сили. Розуміємо, що вони використовують летовища не лише на території Херсонської області, летовища тактичного рівня, вони використовують свої військові бази і летовища в Криму, і не лише там. Тобто надзвичайно гаряче. Тобто я теж не буду розкривати певної інформації, ну але дуже гаряче зараз на лівому березі. І відповідно розуміємо, що ну, Чорноморський басейн також починає зараз вступати в чергову фазу великого протистояння і великої війни. Як ви думаєте, що зараз ворог буде намагатися зробити з умов, за умов використання, так би мовити, авіаційних своїх і військово-морських спроможностей?
Зрозуміло, що вони будуть використовувати напрямки, де мають перевагу.
Угу.
Тактична авіація – це те, чим вони постійно дошкуляли і тисли.
Угу.
Тому наша робота буде сконцентрована на тому, щоб знизити його спроможності відповідні. Так, не будемо розкривати всього, але в умовах повномасштабної війни багато людей вже розуміється на логіки розвитку подальших подій.
Угу.
Але давайте розвивати їх за нашою логікою, тому що не завжди вона ідентична російській. Тому побачимо. В нас багато креативу.
Ну, да. Ну, вони зараз змушені реагувати. Тобто вони зараз діють реактивно. Логіку нашу ми їм не будемо розкривати. Вони, по-перше, а, не зрозуміють. Ну, а по-друге, так би мовити, не будемо попереджати ворога. З другого боку, розуміємо, що є перешийки кримські. Так, розуміємо, що ворог зараз намагається активніше перекидати живу силу через той самий Мелітополь. От пару, не знаю, годинку тому я спілкувався з міським головою Мелітополя Іваном Федоровим. Так, і він сказав, що ворог надзвичайно активізувався щодо перекидання живої сили. І вже, я наскільки розумію, ворог і не знає, де їм треба лататися. І в тому також надзвичайно важливий задум нашого військового командування. Тобто ворог не знає, де може бути нанесений посилений удар.
Якщо говорити про ворожі резерви, пані Наталію, наскільки оця от жива сила, наскільки нова жива сила і нова техніка на належному рівні? Чи вони зараз нам намагаються оперувати тим, що в них вже було в стратегічному резерві на півдні?
Ви вірно замітили, що їх там немало. На лівобережній материковій частині України ворог мав час і можливості сконцентрувати великі потужності і людські ресурси, ресурси, і озброєння, і техніку.
Угу. Угу.
І навіть по наших зведеннях, по кількості вибитих артилерійських систем щодобово ми бачимо, що вибиваємо, а вони ще є.
Угу.
Вибиваємо, а вони продовжують обстріли. Тому роботи в нас багато, це зрозуміло, але те, що вони намагаються налагоджувати альтернативні шляхи, зокрема і через Мелітополь підтягувати, це говорить про те, що вони відчувають вогневий контроль, який силам оборони вдається встановлювати над іншими логістичними шляхами.
Угу.
І підтягування тих ресурсів, резервів ми максимально ефективно намагаємось перетворити в таке, знаєте собі, броуновське маневрування.
Угу.
Вони навіть самі не завжди в курсі, куди з цього разу переміщуються, але чітко розуміють, що залишатися на одній й тій самій позиції для них смертельно небезпечно.
Кінбурнська коса. Що зараз там? Розуміємо, напрямок теж надзвичайно важливий. Розуміємо, що ворожі сили там є. Я думаю, що є якісь ті чи інші посилені арт-дивізіони ворога, ну але.
Сили там є, ресурси там є, вони мають можливість їх поновлювати і підтягувати, тому що мають спілкування і сполучення, мають з материковою частиною тимчасово окупованої Херсонщини.
Угу.
Саме тому ворог там час від часу про себе нагадує, вони активізували дещо останніми днями обстріли Очаківського напрямку, імовірно через те, щоб переключити увагу сил оборони, бо дуже їм припікало на інших напрямках, хотілося переключити, перерозподілити наші сили та ресурси, але ми вже не перше таки спостерігаємо, знаємо, як вони працюють, і кожного разу, як вони активізуються, вони, м, треба усвідомлювати і е, виявляють свою присутність, тобто де саме вони цього разу опинилися, ми одразу відпрацьовуємо.
Угу.
А Кінбурнська коса, вона не така велика, щоб там дуже багато де маневрувати і переховуватись.
Угу.
Вони мають там, на жаль, можливість ховатися за місцевими, тому що там є населені пункти, які вони по периметру замінували, ліквідовуючи можливість місцевих громадян звідти виїхати, евакуюватися.
Угу.
І тримають їх фактично в заручниках, за якими ховаються.